Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Кіцюня, давай, якщо ти мене розсмішиш, то в нас сьогодні буде тудим-сюдим.
Ну ти мочиш, пошли.
Хлопці, сезон кукурудзи вже настав. Пора дарити дівчатам кукурудзу. А ви, дівчата, знайте, що хлопці після літа гарячі і качани у них стоячі.
Додай 3 гривні, мені не хватає.
Ну ніхуя собі на хлопа робити.
Олька сьогодні з будуна мила піську раком. Швидко впоралась вона, зайнялася за дом. Бляха-муха, то капець, то капець, пець. Олька проїбала, що в готелі Хілтон, сука, вікна панорама.
За 80 тисяч. Він що думаєш, у мене на хую монетний двор?
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Пан водій, на жаль, я німий, тому використовую озвучку телефона. Прямо зараз я на задньому сидінні почну мастурбувати свого баклажанчика. Чи не хотіли би ви взяти його у рота?
Поїхали. Чому карликам не можна ходити в казино? Тому що ставки занадто великі. Що бачать оптимісти на кладовищах? Одні плюси. Знаєте, чому не можна жартувати або про безногих? Жарти не заходять. Знаєте, чому черепашки ніндзя нападають ззаду? Тому що їх навчила криса. Знаєте, чому у смурфіків немає дітей? Тому що вони голубі.
Водій тролейбуса з'їв снікерс і не гальмував дві зупинки.
Бля, це прекрасно!
Навіщо ви побили свою дружину? Я її не бив. Я просто намагався до неї достукатися. В Китаї був знайдений хлопчик з брилянтом в мозку. Вчені довго ламали голову. Зоофіл пішов лікуватися, але всі його старання пішли коту під хвіст.
Поїхали. Давай. Не сприйми близько до серця, хоч ти з Карпат, але то не про тебе.
Давай.
Довбойоб з Карпат, довбойоб Остап. Сунув він собі, сука, пів трембіти взад. Там ще є ще, коли він пердить, чує все село, голосно пердить, лавіною знесло. Добраніч.
Перестань пити, бо я тебе йобну раз у голову. Ти, блядь, здохнеш у мене. Нащо ти п'єш? Та ти гарний хлопець, за Україну борися.
Підходити до такої дами без подарунку немає причин. Найкращий подарунок зроблений руками, тому сьогодні я подрочив.
Володька, та давай скоріше трохи. Та де так сильно, та повільніше.
Добре, добре, все помаленьку.
Може, ти мені якусь музику включиш?
Вже включаю.
Вау, яке гарне фіолетове поле з лаванди.
А я? А я гарна. Мені якісь компліменти.
Гарно, гарно, але ти бачила, яке поле?
Сьогодні будеш в тому полі спати, а не зі мною.
Таня, та почекайте, я жартую.
Я вам сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
Як так, то вона мене кохає, кохає, каже, кохаю я тебе. А потім каже, вона мене довбойоби.
Чуєш, ти на роботі? Я вихідний.
Зранку похуй, вечором похую. Як, в мене все чітко.
Ти, блядь, футболіст їбенний, кура, що ти, блядь, ти займав, блядь? Ну, за село грав три грі, вже, блядь, страшний про спортсмен, блядь.
Новини сексу. Наразі ситуація залишається стабільною, в тебе його немає. Тож хай проблеми та негоди не роблять вам в трусах погоди. Працюйте рукою і будьте здорові.
Казала мама, вчися, сину, будеш за комп'ютером сидів. Ні, мамо, нахуя мені той комп'ютер? Буду я сварщиком, блядь. Тепер пиздую, блядь, тим швелером, блядь. Хуй зна куди ближче до неба, блядь.
Дивіться, мене звати Анастасія, мені 22 роки, і 15 з яких мене цікавить одне єдине запитання. Для чого матінка природа вирішила зі мною це зробити? От скажіть мені, будь ласка, нахера мені от оцей от жіночий родопочаток? Для чого він? Ну, він мене зігрів взимку від холоду чи що? Чому я маю постійно поправляти оцю от складочку, яка так і хоче улізнуть? Подивіться на це. Ви бачили фотографію з цим? Ну, це ти сидиш, отака от вся модна, і в тебе оця от пісюся на фотці. Що це?
А ви що, не хочете з дружиною лишатися?
Ні! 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 Ні!
А чого?
Забери!
А чого не хочете?
Уб'є вона мене, сука, уб'є.
Сереж, ну не той то номер був.
Та я знаю, зараз буде ребра поломані, це все, блядь.
А ви що, його б'єте?
На роботу, суки, нехуй дома спать, підараси.
Діти принесли поділки. Хтось зробив з гілочок білку, хтось зробив з каштану їжака. Всім допомагала мати, а моїй дитині тато і тому принесла в сад вона. Меж гівна, меж гівна, сидить вона сумна.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло.